Починаємо. Говорити будемо сьогодні про найважливіші речі. Говорити будемо з журналістом, політичним оглядачем Віталієм Портніковим. Віталію, вітаю тебе.
Вітаю.
Віталію, скажи мені, будь ласка, а підсумки дві тисячі двадцять четвертого року, а що можна назвати подією року, що можна назвати провалом року і що можна назвати неочікуваністю року?
Подія року – це перемога Дональда Трампа на президентських виборах в Сполучених Штатах дві тисячі двадцять четвертого року. Провал року – це програш демократів на президентських виборах у Сполучених Штатах у дві тисячі двадцять четвертому році. Неочікуваність року, неочікувана для багатьох перемога Дональда Трампа на президентських виборах у Сполучених Штатах у дві тисячі двадцять четвертому році.
Все навколо штатів, все навколо виборів.
Звичайно, тому що повернення Дональда Трампа до до президентського кабінету – це та подія, яка визначить розвиток ситуації і в Сполучених Штатах, і в Європі, і в російсько-українській війні, і в стосунках Америки з Китаєм на найближчі чотири роки.
І ти вважаєш, що, ну, дивись, давай так, ти вважаєш, що вона була неочікувана перемога Трампа.
Я вважаю, для багатьох неочікуваною. Багато хто не вірив, що Трамп повернеться до Білого дому ще на початку дві тисячі двадцять четвертого року.
Тут я з тобою погоджуюсь.
Навіть ті люди, які казали п'ятдесят на п'ятдесят, вони були впевнені, що ці п'ятдесят на користь або Джозефа Байдена, або Камали Гарріс. Тому таке було, таке було здивування, коли Байден програв перші дебати Трампа.
Сподівалися.
І тому була така, я б сказав, метушня абсолютно некорисна для демократів, яку вони розпочали після цих дебатів. Вони раптом зрозуміли, що Трамп може виграти вибори.
Дивись, коли,
Саме із цим була пов'язана їхня реакція.
дивись, коли м, я побачив, як дехто в Україні почав, ну, скажімо так, з політиків, саме з політиків, а, казати, що та ні, ніколи Трамп, лузер, а, хто завгодно, невдаха, ще він не повернеться, все. Я тоді сказав, до речі, дуже часто сказав, не треба нам сваритися, поки що нічого не зрозуміло. Це як в тому анекдоті, коли комуністична школа і їм кажуть, діти, всі повинні сказати, Бога немає. І всі кажуть, Бога немає, і тільки Моня мовчить. Кажуть, Моня, а чому ти не кажеш, що Бога немає? Дивіться, якщо його немає, скажу я, не скажу, навіщо, ну, нічого не буде. А от якщо він є, ну навіщо мені з ним кривдити відносини?
Ні, ну слухай, ти теж до на цього дивишся як типовий український політик. До чого тут сваритися, не сваритися? З Трампом неможливо посваритися, нічого не посваритися. Він буде діяти так по відношенню до України, як буде вважати за потрібне. Йому наші емоції щодо, наші емоції щодо того, як ми до нього ставимося, абсолютно не цікаві.
Або як буде йому, або як буде йому вигідно.
Але ж ми ж говоримо не про те, не про сварку, а про прогноз. Ти знову таки дивишся на це дуже утилітарно.
Ні-ні-ні, я кажу про інше, що люди, дивись, ну але за, за, навіщо заздалегідь політики, коли вони політики першої ланки, починають, або люди при політиках першої ланки, починають е, фактично, ну, казати не найкращі речі проти того чи іншого кандидата, тим більше, що розуміють.
Це не має ніякого значення. Якщо у людей є політичні погляди, вони можуть не підтримувати політика ультраправих поглядів, який балотується на посаду лідера демократичної
Легко, легко, але ще раз кажу, розуміючи, наскільки залежить від цього підтримка України, не треба провокувати.
Від цього підтримка України не залежить. Трампу абсолютно плювати, що про нього думають українські політики всі разом узяті.
Подивимось, дуже скоро ми подивимось, так це чи ні.
Ні, а що тут дивитися? Це так і є. Трамп буде діяти по відношенню до України у, у відповідності до, я б сказав, своїх власних інтересів і до того, що він вважає інтересами Сполучених Штатів. Сама ідея, що можна, знаходячись у державі, такій як Україна, когось образити чи не образити, і що це впливає на позицію президента Сполучених Штатів, це дитяча ідея, вибач.
Ще раз кажу, подивимось, але дивись, я знаю, що ще Трамп вже не став президентом, до двадцятого січня ще, ну, багато часу, але вже він активно впливає на ті чи інші процеси, які йдуть у світі. І, наприклад, на процеси, які мають відношення до України. Напередодні Нового року з'явилася інформація, що Патрушев літав до Сполучених Штатів на перемовини з командою Трампа. Цю інформацію частково підтвердили різні люди, але найцікавіше, що дійсно підтвердили. Ну, дивіться, літак літ, був в Штатах, це спецборт, але здається все ж таки, що ні про що не домовився ніхто. Так от мене до
Навіть не цікаво це обговорювати, це той самий літак, який літав в ОМАН. Так що я не займаюся конспірологією.
так от в мене для тебе запитання.
Ні, ми не знаємо, чи був Патрушев в Штатах, ми не знаємо, які зараз повноваження у Патрушева, який займається там екологією чи чим ще там, я не пам'ятаю вже, він радник президента.
От тому і запитую тебе, а чому Патрушев? Він же зараз не перший.
Я взагалі не хочу це обговорювати, тому що це конспірологія. Я не буду обговорювати про дії, які ні, про події, які ніким не верифіковані. Трамп не, Патрушев не може проводити жодних перемовин, тому що члени команди Трампа з точки зору закону Логана не можуть проводити перемовин ні з ким.
Але
Про що ми взагалі говоримо?
тоді скажи мені, будь ласка, а ці перемовини віртуальні, були, не були, неважливо, але були події, які трохи можна пов'язати з ними. Інформація від Дмитра Гордона про те, що війна закінчиться тридцятого грудня, викликала неабиякий інтерес і резонанс не лише в Україні або Росії. Мене, наприклад, просили прокоментувати про це європейські журналісти, а французький журналіст навіть запитував, а звідки у Гордона ця інформація? Я казав, почекайте, а, а звідки ви вирішили, що ця інформація реальна? Але навіть там приділяли увагу його заявам. Так чому?
Слухай, ну ідіоти, ну що сказати? Люди думають, люди думають.
Почекай, почекай, ну почекай, ну от скажи мені, от почекай, я...
Ні, я не хочу говорити. Люди думають, що якщо людина щось говорить, то вона має якісь джерела інформації.
Ні, я про інше.
Ну, вон, та, вони до цього звикли.
Тут не інше.
А ми живемо у світі, де люди говорять просто так.
Ну почекай, ну це ж маячня, давай відверто.
Ні, ні, яка це не маячня, це так і є.
Чому люди вірили в цю...
Ну, чому, почекай, почекай, чому люди вірили в цю дату і в два-три тижні?
Тому що їм це сподобалася ця дата. Чому вірили? Вони ж тебе хотіли перевірити, бо вони вважають. Ну так, слухай, ну от ти говориш якісь дивні речі з самого початку нашого сьогоднішнього спілкування. Ну на Заході є інститут репутації. В Україні інституту репутації немає. Дмитро Гордон нічим не ризикує серед своєї аудиторії, коли він називає дати закінчення війни. От нічим.
Як це нічим? Відпишуться від нього, перестануть дивитися.
Нічим. Ні, будуть ще більше підписуватися, ще більше дивитися.
Це як історія з Арестовичем, який обіцяв війну за два-три тижні, а вона все не закінчилася, не закінчилася і нічого не впливало.
Ну, звичайно, до того моменту, поки він не позбувся офіційного статусу. Ця людина мала офіційний статус радника Офісу президента. І поки він був, поки вона була частиною владної команди, вона мала зацікавленість публіки, яка була готова сприймати через нього меседжі владної команди.
Але гралася в ту ж саму гру.
Отут тут інша трішки історія. Дмитро Гордон – це абсолютно самостійний персонаж, як відомо, з точки зору побудови своєї медіакар'єри. Він її просто так будує. Ну, знову таки, знову таки, команда Трампа не може проводити жодних перемовин, тому що за це, навіть якщо це робить сам Трамп, це питання кримінальної відповідальності.
Цікава ситуація.
І це всі знають. Це закон Логана.
Так.
Коли Франклін Делано Рузвельт вирішив, що Гаррі Гопкінс буде його представником там на перемовинах зі Сталіним, з Черчиллем, і спеціально шукав для нього статус, щоб Гоп-, щоб Гопкінс не потрапив у в'язницю. Бо він не міг, як приватна особа, говорити від імені президента США. Це ні для кого не таємниця. І Трамп це весь час говорить, почекайте двадцятого січня. Звичайно, там можуть бути якісь розмови з якимись незрозумілими людьми, якісь консультації з якимись відставними там представниками російської адміністрації. Це все не має ніякого значення. Але ніяких перемовин, які можуть закінчитися угодою, бути не може по визначенню. Не може. Це, це питання законодавства. Раз. І друге. Всі розмови про те, що хтось там прилетів і Трамп зустрінеться з Путіним, тобто сприйняття Путіна, президента ядерної держави з найбільшим ядерним потенціалом у світі, окрім Сполучених Штатів, як людина, яка раптом там заскочить до літака і полетить до Вашингтона зустрічатися з Трампом, як приватна особа. Путін, який сидить і роздувається від своєї величі так, що скоро лусне, побіжить зустрічатися з Трампом. Він готовий буде, напевно, якщо Трамп приїде, його прийняти. За певних умов, звичайно.
Але Трамп не приїде.
Ну, не приїде, значить, не буде його приймати. Значить, це проблеми Трампа, а не Путіна. З точки зору Путіна я маю на увазі. Але ідея, що ще до інаугурації Трампа президент найбільшої в світі ядерної потуги буде як Орбан їхати до Мар-а-Лаго, це просто нерозуміння самооцінки Путіна.
Гаразд, дивись.
Тоді виникає питання, хто і як міг закінчити війну тридцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року чи будь-коли.
Ні, ну тут
двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року після інаугурації Трампа, яка відбудеться водночас із підписанням угоди про стратегічне партнерство між Російською Федерацією і Іраном. Так що буде зустріч, очевидно, Путіна і Пезешкіяна, а не Путіна і Трампа. Відкриється вікно для того, щоб Трамп міг ініціювати зустріч з Путіним. А Путін на цю зустріч погодився б. Оце така можливість існує.
або не погодиться.
І я не думаю, що Трамп буде так швидко це ініціювати, якщо він буде розуміти, що його зустріч з Путіним буде нерезультативною. Дмитро Гордон, до речі, тридцятого грудня зачитував з аркушу паперу американські і російські умови, які ми знаємо з відкритих джерел. Їх можна було прочитати на шпальтах Нью-Йорк Таймс сто сорок чотири тисячі разів.
Так.
Уявити собі, що якісь люди зустрічаються, щоб обмінятися між собою враженнями про тексти в Нью-Йорк Таймс чи Вашингтон Пост, можна, звичайно. Але тоді треба відразу сказати, що ми маємо справу з людьми, які знаходяться в стані психіатричної якоїсь серйозної хвороби, а не представляються якісь держави. Я, в принципі, вважаю, що те, що прочитав Гордон, воно відповідає дійсності і говорить про те, що російсько-українська війна не має тенденції до завершення у двадцятих, а може і у тридцятих роках двадцять першого сторіччя, який пояснює, що вона буде продовжуватися до того моменту, поки у Росії вистачить грошей, чоловіків і зброї. Ніякої іншої можливості закінчити війну, окрім позбавити Росію фінансово-економічного і воєнного потенціалу, не існує в природі. Домовитися з нею про закінчення війни неможливо, і кожен, хто живе в Україні, має чітко усвідомити собі часові рамки цієї війни, а саме її нескінченність. Вона відбувається вже три роки, і ніхто не дає українцям гарантії, що вони і новий дві тисячі тридцять п'ятий рік зустрінуть у стані конфлікту з Росією. Питання тільки в тому, в якому стані буде цей конфлікт. Чи буде це гаряча війна такої високої інтенсивності, яка територія України на цей час вже буде зруйнована вщент, на якій частині території України буде оборонятися, ми цього не знаємо. Чи може це буде війна низької інтенсивності з перманентними зіткненнями двох ворожих народів, знищення е, території противника буде для яких сенсом національного буття, невідомо. Ясно, що з кожним роком буде збільшуватися втома і ненависть, і готовність до найбільш жорстоких дій по відношенню до кожної з держав, які беруть участь в цьому конфлікті. Тому що, як я вже пояснюю, це екзистенційний конфлікт, в якому ненависть і бажання захопити чужу територію є сенсом національного буття. При цьому, як ми бачимо, росіяни не просто цей конфлікт підтримують як війну за свою власну територію, вони ще й намагаються жити так, ніби в них ніякої війни немає. Голубі огоньки, святкування Нового року, можна подивитися, в якій атмосфері свят... живе Росія, в якій атмосфері живе Україна. Це різні.
Я читав, що Червону площу закрили на цей період, на Новий рік.
Червону площу закрили, звичайно, салюту не було, вони вже бояться, але тим не менш вони намагаються жити в атмосфері нормальності, совкової нормальності. А українці вже живуть в стані втоми від війни. Так чи інакше, це теж, мені здається, очевидно. Так що нам потрібно, от всі ці розмови, вони посилюють цю втому. Вони створюють у людей ілюзію можливості швидкого фіналу. Багато хто цей швидкий фінал пояснює з фігурою Дональда Трампа. Дональд Трамп давав обіцянки, які не мають ніякого конкретного втілення в життя. І я це чітко кажу. От мені дуже часто дорікають, що я є якимсь там прихильником мілітаризації ситуації. І що я є прихильником довгої війни. Я є прихильником того, що війна закінчилася сьогодні, першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Більше того, я є прихильником того, щоб ця війна закінчилася по лінії зіткнення сторін. Тобто по лінії зіткнення російської і української армії, які зараз знаходяться на своїх позиціях, щоб було закін... припинення вогню. Якщо запитати, чого я є прихильником. Якщо вдасться отримати контингент миротворців між цими двома арміями, я буду тільки за. Якщо не вдасться, все одно добре, що припиниться війна. Якщо вдасться отримати гарантії безпеки, я тільки за, як відомо, є щирим прихильником вступу України до Північно-Атлантичного Союзу. І вважаю, що без цього вступу, яким чином завадити відновленню воєнних дій нам буде дуже тяжко. Якщо є якісь альтернативні гарантії безпеки, типу угоди з Сполученими Штатами, озброєння України ракетними арміями тощо, це теж може розглядатися. Якщо не буде ніяких чітких гарантій безпеки, я все одно прихильник того, щоб закінчилася війна. Якщо запитати, чого я прихильник. Причому я про це кажу з дві тисячі двадцять другого року. Я весь час кажу, що той, хто втягується в довгу війну з Російською Федерацією, навряд чи має можливість в цій війні отримати дуже хороший результат. Тому що тоді починає даватися в знаки різниця між в мобілізаційному потенціалі і в економічному потенціалі країни, яка веде таку довгу війну. Це все зрозуміло, але й мені не зрозуміло інше. Яке має значення ця моя позиція, якщо За великим рахунком, її неможливо технічно втілити в життя. Технічно. Якщо Росія не хоче закінчення війни, а вважає, що її війська мають виступати далі. Якщо Росія виступає за те, щоб війна навіть призупинилася на умовах юридичної відмови Російської України від тих територій, які Росія окупувала. І я взагалі вважаю, що ми ці умови абсолютно дарма розглядаємо. От чому. Тому що, як би це сказати, тому що всі умови Путіна – це привід для того, щоб продовжувати війну. Якщо ми з вами уявимо, що всі умови Путіна будуть ухвалені, от всі, Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька область, частина території Росії, демілітаризації скороченням армії, денацифікацією з ухваленням державного статусу російської мови, от, і тощо. Оці всі рішення, та? То Росія відразу висуне нові. Для Путіна немає умов припинення війни. Ну, тобто я б сказав, що реальна умова припинення війни, про яку я весь час нагадую, це умова, висловлена президентом колишнім Росії Дмитром Медведєвим. Верховна Рада України збирається, ухвалює рішення про приєднання України до Росії. Всі інші так звані умови припинення війни – це привід для її продовження. Тому коли починається ось ця маячня, я впевнений, що у нас буде в коментарях ця маячня, що українці мають погодитися на мир ціною територіальних поступок, ну не будьте ідіотами. Ніхто від вас не хоче ніяких територіальних поступок. Всі ці окуповані території – це не для того, щоб їх окупувати, а для того, щоб вони були плацдармом для окупації наступних українських територій. Мета російсько-української війни – знищення української державності і вигнання українців з місць їхнього етнічного проживання. Ніякої іншої мети немає. Ви можете вигадувати собі мету війни скільки завгодно, можете битися головою о стінки і кричати, що метою війни є те, щоб Росія за собою зберегла Донецьк чи Мелітополь. Це все просто маячня собача. Росії не потрібний Донецьк, не потрібний Мелітополь. Російській Федерації потрібно дійти до Ужгорода. Російській Федерації потрібно, щоб Україна або зникла з політичної мапи світу, або частина України, не окупована поки що російськими військами, перетворилася на васальну державу, в якій буде уряд, який Росія хотіла організувати у лютому дві тисячі двадцять другого року під час оцього невдалого бліцкригу. Ніяких інших цілей у Росії не було ніколи, немає, і я вам більше скажу, і не буде ніколи. І Росія, Україна в цьому плані абсолютно відрізняється від якоїсь Польщі чи Фінляндії, від яких Росія врешті-решт відступилася з однієї простої причини. Росіяни вирішили, що поляки як нація існують, і фіни як нація існують. Українцям відмовляють у праві на національне існування. Це як з євреями і Гітлером.
Можна вигадувати все, що угодно. Що Гітлер вас відправить на Мадагаскар. Але вашим Мадагаскаром будуть печі Аушвіцу. Всіх спалять. Хоча, як ми пам'ятаємо, до появи цих е, печей, у багатьох євреїв були абсолютно ілюзорні уявлення про те, що з ними буде. Коли людей гнали до Бабиного Яру, вони щиро вважали, що їх евакуюють кудись з Києва в інше місце жити. Бо німці не хочуть, щоб вони жили в Києві. А через кілька годин від всіх цих людей залишилася тільки пам'ять. Так от українці мають чітко розуміти, їх чекає рівно така ж доля в очах росіян, як загарбників. Я не кажу, що всіх українців б'ють, ні. Я думаю, що в разі перемоги Росії буде досить проста ситуація. На території Сходу і Півдня буде фільтрація населення з вигнанням людей, які притримуються української там культурної, національної, демократичної, національної орієнтації. Велика кількість людей можуть вбити, велику кількість вигнати. А на території центру і заходу буде повна зачистка. Тому що тут важче абсолютно зрозуміти. Тобто, якщо там будуть якусь кількість людей виганяти, а якусь кількість людей вимагати присягнути, що вони росіяни, як це відбувалося там в Д Н Р, Л Н Р так звана, то тут буде буча така велика. Тут, тобто тут будуть залишати невеличку кількість колабораціоністів для обслуговування росіян. Тут буде зворотній процес. Тому що у, у росіян таке, таке ставлення до регіонів. Вони думають, що в Новоросії є якась кількість людей, яка буде, зможе забезпечити їх, мовити, існування як е, обслуга цієї імперії. Людей, яких можуть там, звичайно, не вбити, але переселити там кудись на Далекий Схід, до Сибіру, щось таке. От, а на, за, людей з Заходу і центру будуть просто знищувати. От я просто в цьому абсолютно переконаний. Я тому і пояснюю, якою є ціна цієї війни і чому так важливо зупинити загарбників. І в цій ситуації я знову-таки питаю завжди, що може запропонувати Трамп Путіну, якщо Путіну потрібна Україна. Якщо Трамп буде пропонувати Путіну просто закінчення війни по лінії вогню, то знову-таки ми маємо шукати умови, за яких Путін погодиться на це припинення вогню. А це те, про що я вам кажу, це економічний, фінансовий і соціальний крах Росії. Це нові санкції проти Росії, це реальна боротьба за її тіньовим флотом, це тиск на Китай і Індію, щоб вони не купували російську нафту. І це довгостроковий процес, тому що навіть якщо цей процес почнеться у дві тисячі двадцять п'ятому році, я не впевнений, що він закінчиться до кінця каденції нинішнього нового американського президента. Але боротися все одно треба, спробувати треба. Тому що, знову-таки, ми ж не знаємо, як будуть розвиватися події з точки зору просто реальної економіки Росії. Хто міг знати, що режим Башара Асада за дванадцять днів схлопнеться?
От так, так, так і тут, що ти тиснеш на такий режим, як путінський, він може набагато швидше піти на поступки, але нам важливо не перетворитися на режим Башара Асада, нам важливо не схлопнутися за дванадцять днів. Тому те, що українські війська от в таких, я б сказав, нелюдських умовах, чесно кажучи, і в умовах дефіциту особового складу, і в умовах, коли вони шість місяців чекали зброї і допомоги від Штатів, і вони тримають оборону на Донбасі, і росіяни, викидаючи тисячі трупів, як вони люблять завжди, як в Другу світову війну вони діяли, так повільно просуваються, це просто справжній подвиг. Тому що, знову-таки, це така воєнна машина, яка може в якийсь момент просто побачити, що вона не може просуватися швидко. Росіянам же що потрібно? Росіянам потрібно, щоб український фронт зламався, щоб вони вийшли не до Слав'янська чи Краматорська, а до Запоріжжя і Дніпра. Оце мета. Запоріжжя, Дніпро з можливим вихідом на Миколаїв, Одесу, Придністров'я. Це те, чого вони хотіли, принаймні як тактичної мети. І це дійсно ось могло б в їхніх очах нагадувати те, що відбувалося за режимом Асада, коли за кілька днів впали Алеппо, Хомс, Хама і Дамаск. До речі, ти подивися, що коли впали Алеппо, Хомс, Хама і Дамаск, ще відсотків шістдесят території Сирії знаходилися під контролем влади Асада. Але влада просто розчинилася, вона зникла.
Він втік.
Він втік, влада, у держава перестала існувати, хоча вона могла існувати ще на шістдесяти-сімдесяти відсотках території. Розумієш? Ти пам'ятаєш мапу Сирії на момент е, втечі Асада, коли більша частина її території не контролювалася повстанцями?
Я дивився це, але там проблема була в тому, що Асад сам втратив віру в те, що він може утримати владу. Він втік. Побігли всі, генерали побігли, керівники. Ми це побачили. Саме тому влада впала.
Я не сперечаюся, я просто кажу про те, що за великим рахунком, за великим рахунком, ми прекрасно розуміємо те, що в цій ситуації дуже важливо усвідомити те, що відбувається з такою війною, і нам от потрібно боротися за те, щоб обвалився російський фронт, чи щоб вони зупинилися і не могли далі йти, і дбати про те, щоб не е, обвалився наш. От і все.